У наступному сюжеті покажемо на прикладі двох прикордонних міст, як на них впливає сусідство із російським кордоном. Мова піде про Сумщину. Нині з міста Ворожба та Білопілля триває активна евакуація, адже обидва населені пункти чи не щодня фігурують у зведеннях військових про обстріли. Артилерійські снаряди долітають сюди за 10 секунд. Центр Білопілля уже знищений. Цього тижня зачинився останній магазин, який там працював. Як виживають місцеві, далі Олеся Боровик продовжить.
Центр прикордонного міста Білопілля. Ані душі. Хоча до повномасштабної війни тут мешкало майже 17 тисяч людей. Кілька днів тому звідси виїхали останні магазини, які ще трималися.
Усе закрито. Усе закрито і написано, що это, временно не работаем. И везде временно не работаем.
Угу. Тетяна із сусіднього села біля автовокзалу чекає попутку, аби доїхати додому. Автостанція не працює вже кілька місяців. Біля обстріляного торгівельного центру зустрічаємо Олену.
Це у вас тут були теж прильоти, да?
Так, ось дивіться, яке здання.
Її ветеринарна аптека тут у центрі єдине, що залишилося працювати.
Великі магазини виїхали, а маленькі залишились.
Ви написали це спеціально відчинено, щоб бачили люди, що ви не припиняли роботу?
Так.
Ветаптека слугує заодно і укриттям, бо в підвалі. Зверху два поверхи, які раніше займали магазини, нині порожні. Пару хвилин трасою ще одне прикордонне місто – Ворожба. У приватному секторі тут жвавіше. До вибухів місцеві вже звикли.
Ми вже вміємо розлічати.
Це окупанти обстрілюють сусіднє село, тож зйомку не припиняємо. Пані Людмила розказує про евакуацію з міста. Вони з чоловіком вирішили залишитися, хоча багато з місцевих виїхали.
Мало, дуже мало, багато повиїжджало.
Угу.
До родичів.
З магазинами та ж сама ситуація, що і в сусідньому Білопіллі.
Я не знаю, мене діти снабжають усім і ніколи не пускають ні на базар, нікуди, сиди отут.
О, це добре. Угу.
У центрі знаходимо єдину аптеку на все місто.
Ну, небезпечно, страшно, але працюємо.
Угу.
Люди просять працювати, не зачинятись, працюємо. Водії швиденько заносять коробки і бігом тікають.
Багато з місцевих евакуювалися вже по кілька разів, говорить міський голова.
Люди самостійно виїжджають, вони сьогодні уїхали, завтра приїхали, тому що є і свої домогосподарства, і для того, щоб зберегти майно, люди приїжджають і навідуються на свої будівлі.
Суми страшнувато. У мене в Сумах є. Куди?
Угу. Боїтеся в суми, да?
Да.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.